Скільки часу ти витрачаєш на приготування вечері? А хочеш витрачати менше та провести його з користю для себе? Скористайся доставкою продуктів від компанії «Еліка» та приготуй найсмачнішу вечерю за декілька хвилин. «Еліка» – елікатні радощі життя.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму «В світі здоров'я». Сьогодні нашим гостем буде регіональний директор напрямку франшиза торгової марки «Елікатні продукти» Антон Мериленко. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Ну що ж, я так розумію, що покупці, які приходять сьогодні там в Одесі до супермаркетів, вони там спостерігають вашу продукцію, вони її купляють, тобто вони, ну як знайомі, тобто вони її бачать, вони її купляють, вони її там їдять, так? Давайте от таке перше питання у мене. Коли з'явилася ця торгова марка, а, і, скажімо так, що стало поштовхом для того, тому що сьогодні на ринку ну, дуже багато, скажімо так, замороженої продукції. От чим, коли ви думали про те, щоб створити свій продукт, от ви що, чим ви хотіли відрізнятися від інших?
А, торгова марка «Еліка» з'явилася на ринку України дві тисячі сьомого року. Того ж року ми почали будувати виробництво. А, це було в Миколаївській області. А, одночасно з цим ми одразу запустили лінію шокової заморозки, що нам дало можливість пришвидшити час заморожування продукції, що впливає безпосередньо на якість і смак продукції.
Угу.
А стосовно того, чому ми вирішили саме займатися цим, цим продуктом, тому що з'явився попит на дану продукцію. І нам наша мета – це задовольнити цей попит і зробити той продукт, який буде якісний і корисний для наших споживачів.
Давайте поговоримо про асортимент. Тобто, з якоїсь кількості З'явилася ця торгова марка, вона почала випускати якусь, скажімо так, кількість цього продукту. Що це було? І е, поетапно як розширювалося виробництво.
А, спочатку ми виготовляли, в основному були пельмені, вареники, котлети і млинці. На даний момент наша лінійка має, так би мовити, два напрямки. Є вже готова продукція, яку можна тільки розігріти і не готувати. Це наші ексклюзивні продукти, французькі млинці з сиром і з м'ясом, а також чебурек смажений.
Угу. Так.
І є лінійка, яка, яку треба готувати. Це продукти пельмені, вареники, бендерики, це млини, це заморожені суміші, це, е,
Що таке заморожені суміші? Чи овочеві, чи
це, це овочеві суміші, так, які можна або додавати до, які, до якоїсь страви, до супів, так, то до рагу можна додавати.
до супів там, наприклад? Так.
Особливо користуються попитом зимовий період, коли немає свіжих овочів.
А овочеві в суміші – це з овочів, які вирощують у нас в країні, так?
Так, це суміші, взагалі усю продукцію, яку ми виготовляємо, ми сировину закуповуємо <clears throat> у невеликих господарств, фермерських господарств по всій Україні.
Угу.
Лише невелика частка приходиться на імпортні.
Так. А скажіть, будь ласка, яку сировину ви використовуєте? Тому що, знаєте, я в цій студії ми спілкувалися, скажімо, з вашим колегою, іншою торговою маркою, і я була дуже здивована, можливо, і телеглядачі, що дуже велике значення має борошно.
Звичайно. Тут можна сказати, що не тільки борошно має велике значення, будь-яка сировина має велике значення в, в, в великому виробництві. Тому ще раз скажу, що ми закуповуємо це у підприємств фермерських по всій, по всій Україні, це з екологічно чистих районів України.
Угу.
Ця продукція проходить багато рівнів контролю на виробництві з того моменту, як ми її, як нам її привозять на завод, і до того моменту, як вона попадає на прилавок магазину.
Угу. А, і що мене ви коли робили перелік, скажімо так, асортименту, ви сказали бендерики. Що це таке?
Бендерик – це по типу млинчику, внутрі, всередині у нього начинка – це м'ясо. Це продукт, який треба піджарювати, але це дуже смачно і він користується дуже великим попитом.
Угу.
Тобто це трикутник, схожий на млинчик, але він більш ніжніший, більш тонше тісто і користується дуже великим попитом у наших споживачів.
Так. Угу. Так. А скажіть, будь ласка, ну, ми ж з вами розуміємо, що, скажімо, це не дієтична, скажімо так, страва, так? А, ну, якщо в, в міру там це куштувати, то воно якось там ніякому разу не нашкодить. А це дуже смачно, це українці дуже полюбляють. Але чи є у вас в асортименті так, ну, Е, скажімо, така лінійка, яка, е, скажімо так, направлена на людей, які хочуть з'їсти там багато вареників, але вони там дієтичні.
По-перше, саме дієтичне, це, це зрозуміло овочеві суміші.
Так.
Тобто там не може бути нічого, ніяких жирів.
Угу.
А друга ланка – це вже вареники, наприклад, з картоплею.
Угу.
А, вареники з творогом. То, що не містить м'ясо, теж достатньо у нас, цього продукту у нас достатньо в лінійці.
Угу. Так. А скажіть, будь ласка, ви картоплю використовуєте справжню, тому що є виробники, які, знаєте, використовують не справжню картоплю. Ну, скажімо, таку, ну, таку суміш з порошку.
Ми використовуємо тільки справжню картоплю, і я вам відкрию таємницю, що на, наразі зараз картопля справжня коштує дешевше, ніж картопля несправжня.
Так, от, тобто невигідно, так?
Невигідно використовувати
Тобто навіть в цьому сенсі ми купуємо якісний, скажімо так, товар.
натуральний.
Натуральний, так. А скажіть, а от що стосується дітей, от щось для малечі у вас є? Можете запропонувати?
Звичайно. Ну, я вам можу не просто запропонувати, я вам можу сказати, що не користується найбільшим попитом у дітей.
Так.
Це, звичайно, млинці, діточки полюбляють, це вареники з сиром, солоденькі, це пельмень «Престиж», дуже смачний.
Угу. Що це таке?
Це наш фірмовий пельмень, дуже великим користується, дуже великою, дуже великим попитом користується цей пельмень.
А чим він особливий?
А діточкам подобається форма і смакові характеристики його.
І не так. А фор...
Він, він сочний.
Ви кажете, він. Це один чи що в пакунку, чи?
Є...
<laughs>
<laughs> А, ні, як, як він виглядає?
Ага, так.
Він виглядає дуже цікаво для дітей, він дуже сочний, тому пельмені діточки полюбляють.
Угу.
І котлета куряча.
Так. Тобто у вас і котлети теж з різного м'яса.
Звичайно.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну от ми говоримо про те, що асортимент, він розширюється, так? А можете поділитися, що ще плануєте додати до того, що у вас вже є?
На даний час ми розробляємо декілька новинок, але я вам не скажу зараз, про що йде мова.
Так.
А остання новинка, яка вийшла на ринок з нашого виробництва, це пельмень Еліка.
Угу.
А пельмень Еліка це зроблений за формою як ручна ліпка, і за смаковими характеристиками він майже не відрізняється від домашнього.
Угу. Так. От скажіть, будь ласка, Якщо до вас приходять друзі додому, і, наприклад, вони там можуть відкрити вашого холодильника, морозильну камеру, що вони там побачать?
Там завжди є французькі млинці і з м'ясом, і з сиром обов'язково, тому що хтось полюбляє солоденьке, хтось полюбляє м'ясне.
Так.
І, звичайно, пельмені обов'язково у мене є в холодильнику, навіть коли друзі не приходять.
От я хочу звернути увагу наших телеглядачів, якщо людина, а, яка це виробляє все, а, працює, скажімо, там, де все це виробляється, і трим-, тримає це вдома, і сам споживає це, мабуть, ну, знаєте, ну, більшої реклами, мабуть, і не, і не треба. То вже, вже зрозуміло, що це дуже якісна продукція. А, ну от, е, да, і ще хочу додати е, до уваги телеглядачів, що протягом програми ви на екрані свого телевізору бачите е, координати, за якими можна телефонувати, звертатися. Можливо, ви, у вас є якась крамниця чи супермаркет, ви забажаєте там розширити свій асортимент, продукцію торгової марки «Елікатні продукти» фірми «Еліка». Ну і, можливо, у пересічних покупців виникнуть якісь питання, я так думаю, теж можна дзвонити і так, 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 і там радитися або якісь задавати питання і таке інше.
Обов'язково, обов'язково. Будь-яку інформацію ми надамо.
Так, от я, так, знаєте, не дуже чітко, мабуть, десь от, коли ми почали спілкуватися, сформувала таке питання. Чим ви відрізняєтеся від тих торгових марок, які сьогодні існують на ринку? А, тому що, ну, ну, коли людина збирається виробляти, скажімо, цю таку продукцію, вона вивчає цей ринок, вона знає виробників, вона знає, з чого вони там все це роблять, вона навіть бере в супермаркеті і куштує, так, то якісь смакові, скажімо, які якості смакові. Це зрозуміло, що ви це все робили. Ну і, звісно ж, вам хотілося якось відрізнятися від інших. Тобто, чим ви відрізняєтеся?
А, щоб відповісти на це питання, я скажу так. По-перше, головне, що ми, яку ціль ми переслідуємо. Ми переслідуємо ціль, щоб наш клієнт отримав якісний і смачний продукт. Тому для цього, звичайно, проведена дуже велика робота, і вона проводиться далі. І тут важливо все. Важлива сировина, яку ми закуповуємо. Важливо обладнання, на якому ми працюємо і виготовляємо цей продукт. Важливо мережа магазинів, яка доносить кінцевий продукт вже до покупця і розповідає не тільки про його характеристики, а й про те, як треба приготувати, і про те, що у нас з'явилися новинки, і що варто їх спробувати.
Угу.
Тому це багаторівневий, багаторівнева система, яка призводить до результату. Тим ми відрізняємося від конкурентів.
Тобто, коли ви надаєте свій продукт в супермаркети, ви, мабуть, контролюєте, як вони зберігають цей продукт, як вони його пропонують, де він знаходиться. Тобто ви цей весь процес теж контролюєте?
То, що знаходиться в великих супермаркетах, це прописано регламентом, як він зберігається, звичайно, де він знаходиться в супермаркетах.
Угу.
Але супермаркет не пропонує його. Супермаркет, ну ви ж розумієте, що люди приходять в супермаркет і вибирають те, що вони бачать, і те, що їм подобається.
Угу. Так. Ну, я, я не знаю, тобто я не, не, не розбираюся в цих нюансах, але я чула, що а, виробники, вони, скажімо так, ну, от, скажуть, от я хочу, щоб мій продукт, він лежав там на цій полиці, чи в цьому холодильнику, на першій поличці, чи там трохи нижче, чи трохи нижче. Я маю на увазі оце, от ви.
Всі ці, всі ці питання вирішуються вже при заключенні контракту конкретно з мережею.
<laughs> Угу. Так.
Ми цьому приділяємо увагу і ще не меншу увагу ми приділяємо мережі наших магазинів франшизи, в яких присутній тільки наш товар.
Це ваші фірмові магазини, так?
Це так, фірмові магазини франшизи, які продають тільки нашу продукцію, і там ми контролюємо всі ланки продажів, і там ми намагаємося зробити так, щоб максимальна кількість наших клієнтів отримали задоволення не тільки від того, що вони отримують якісний продукт, а й від спілкування з ними, і від запропонованої пропозиції, і від вартості.
Угу. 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 А в яких районах і яка кількість ваших магазинів в Одесі представлена?
В Одесі на даний час двадцять три магазини. В усіх районах, і Приморський, і посілок Котовського.
Вони називаються Еліка?
Так, вони називаються Еліка. Тобто у будь-якому районі Одеси є магазин е, з назвою Еліка.
Угу.
Якщо глядачі не знають, де знаходяться, то можна телефонувати за номером, і ми підкажемо.
Угу. Так. Ну, знаєте, ми ж, коли обираємо щось, насамперед ми дивимось, так? Когось, от, знаєте, приваблює завжди, скажімо так, обкладинка. Тобто, яка, от, знаєте, так от кидається в очі, і ти от дивишся зразу на неї, вже її береш, роздивляєшся. Вона може бути якоюсь яскравою, вона може бути блідою на тлі інших, скажімо так, і ти, це теж привертає твою увагу. А скажіть, будь ласка, от ем, який дизайн, скажімо, яке маркування вашої продукції в магазинах, ну, щоб глядач наш, який дивиться програму, він, ну, скажімо так, можливо, якщо хтось ще не бачив цю продукцію, можливо, звернув на це увагу.
Наші фірмові корпоративні кольори – це зелений, білий і червоний.
Угу.
Тому, коли ви бачите ці три кольори, то, можливо, Еліка десь поблизу.
Так. <laughs> Та поблизу, так.
Та поблизу.
Шукайте, так, так, так. Я ще раз нагадую, що о, усі координати, за якими можна звертатися з питаннями, ви бачите на екрані свого телевізору. Отже, скористайтеся номером телефону. Навіть, от як сказав наш сьогоднішній гость, він є регіональним директором напрямку франшиза торгової марки «Елікатні продукти». Можливо, в вашому районі, можливо, навіть біля вашого дому є фірмовий магазин, на якому написано «Еліка», і ви вже користуєтеся цією продукцією. Ну, а можливо, у вас виникають якісь питання, тобто це номер телефону для ваших послуг, можете дзвонити теж. Ну і в мене ще таке є питання. Як ви казали, що це така шокова заморозка, так, це дає, скажімо, привід думати споживачеві, що цей продукт якийсь довгий термін ну, може зберігатися, і коли його починають, ну, там, готувати чи їсти, він, ну, як свіжий. Так? Який термін? От у, у різних виробників різні терміни. Хтось там пише, що треба там розморозити перед тим, як готувати, хтось пише, пише не розморожувати, якщо розморожувати, більше не заморожувати. Тобто дуже, ну, є такі нюанси. Який термін вашої продукції?
Термін продукції залежить від температури зберігання.
Угу.
Тобто, якщо шокова заморозка пройшла і продукція храниться, зберігається за температурою мінус вісімнадцять, то термін може бути рік. Якщо температура зберігання вища, ніж мінус вісімнадцять, то, звичайно, і терміни зменшуються. Але наразі у нас, завдяки тому, що ми постійно кожен день підвозимо товар до наших торгових точок, тобто зберігання продукції терміном більше, ніж тиждень не буває.
Угу. Угу.
Кінцевий споживач, коли бере додому продукцію нашу, то, звичайно, я сумніваюся, що він півроку її буде тримати в холодильнику. Тому я думаю, що це питання не повинно, щоб хвилювало споживача. Головне, що для кожної продукції є деяка технологія приготування. Є продукти, які краще трохи розморозити, наприклад, це млинці, які треба підж...
Угу.
У нас є млинці, які просто розігріваються в мікро... мікроволновці, є млинці, які треба розі... піджарити.
Угу.
От ці млинці краще, це моя порада, краще десь хвилин на п'ятнадцять, щоб вони полежали і трішечки відійшли. Тоді вони будуть обжарені більш смачніші.
Угу.
Вся інша продукція готується тільки замороженою, її не треба розморожувати. Тобто котлети жаряться безпосередньо на сковороду, не розморожуючи.
Угу.
Точно так же пельмені і вареники.
А у вас сирники є?
На даний час сирників у нас, на жаль, нема, але я думаю, що найближчим часом вони з'являться.
Угу. А таке поняття, як лениві вареники, у вас є в асортименті?
Ви маєте на увазі пусті.
Ну, такі, так, так. Їх так називають.
Пор- пор- порожні.
Люди так називають, так.
Порожні. А, ні, нема у нас порожніх вареників, але якщо буде на це попит, я думаю, що ми виготовимо і такий продукт.
Угу. Так, так. А, і от ще до питання щодо виробництва вашого, так? А, там задіяно, скажімо так, знаєте, як то кажуть, виробляється власноруч, або це, скажімо, автоматична лінія, яка все це виробляє.
Більшість продукції виготовляється на автоматичних лініях. Є продукти, які виготовляються вручну, це бендерики, про які ми вже розмовляли, це переці, це голубці.
Угу. Угу.
Ці продукти робляться вручну.
От ви знаєте, ви, ви сказали, що у вас ще перець є, голубці. От ви не говорили про це. От я можу вас запитати, ви готуєте?
А, свою продукцію, звичайно, я е, не тільки готую, я її дегустую кожну, майже кожну партію.
Ну, свою продукцію, наприклад. Так. Ну, добре. А от ви можете поділитися з глядачами якимось рецептом, от що ви готуєте, а, наприклад, чи то якийсь особливий рецепт, це ж теж має значення, приготування навіть там зварити вареники, тому що навіть яєшню по-різному можна так смажити. Можливо, ви порадите, як от ваш якийсь рецепт, чи вашої родини, там, голубців, чи перцю.
Е, мені найбільш, я вже розповідав, найбільш нравиться, коли е, заморожені млинці, ми трохи дамо їм полежати, і після цього їх вже поджарюємо на сковороді.
Так.
Після цього вони становляться такими ніжними, і в них з'являється скоринка.
Так. І тому що от я, наприклад, знаю, що мені от ваш колега, виробник іншої торгової марки, розповідав, що от він теж млинці, і він каже, от любить додавати трохи молока. Тоді це теж от вони стають там більш ніжнішими і таке інше. Ну, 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 можна вас подякувати за рецепт, <laughs> тому що це теж, ну, знаєте, приємно від виробника почути, як можна ще приготувати. Ви говорили, що у вас є продукти, які треба готувати, які можна просто там розігріти в тій же мікрохвильовій печі чи там, скажімо, в духовці, так? Це продукти, термін зберігання у них який?
Такий же, як у всієї іншої.
Теж рік, так?
Так, звичайно.
П-, е, продукт після шокової заморозки і при належних температурних режимах він, е, зберігається до року.
Угу. І е, я правильно зрозуміла, якщо ми так ще раз, знаєте, там уточнюючи так скажемо, е, вся ваша продукція – це е, всі інгредієнти якісні, е, все це контролюється, все це смачно.
Якісні, звичайно. Контролюється на всіх ланках з початку того, як сировина заходить на підприємство, і закінчуючи тим, як вона приїжджає на торгову поличку в магазині.
Якщо, е, скажімо так, людина не хоче там шукати ваш магазин, або вона знайшла, а далеко від роботи, від дому, або просто не хочеться виходити з дому, так, але хоче там щось таке собі замовити. Я так розумію, що є сайт, на який можна зайти туди і замовити доставку, так?
Звичайно, звичайно. Ми е, ще минулого року зрозуміли, що е, ця послуга буде користуватися попитом, тому е, можна замовити нашу продукцію, можна через сайт, можна за телефоном у менеджера або можна за, за допомогою додатку Glovo.
Угу.
Тому замовлення можна оформити з дев'ятої до вісімнадцятої. Товар, доставка товару робиться протягом години, все доставляється в термопакетах, в термосумках.
Угу.
Оплата теж робиться або при замовленні, або при отриманні.
Угу. Тобто, замов, зам, якщо замовлення йде в цей же день, і в цей же день мож, можна отримати.
Протягом години. Після, після того, як ви зробили замовлення, протягом години ви отримуєте свій товар.
А, протягом години навіть, так? Ага. А скаж, а скажіть, а предзамовлення, якщо людина каже, а ви можете мені привезти там через два дні, такі, такі замовлення теж приймаються?
У нас ще такого не було, але ми підемо на зустріч і, звичайно, зробимо.
Так. Угу. Та, і нема у вас, знаєте, коли ви там, скажімо, варите вареники, вже готові привозите? Такі замовлення є, чи лише от така заморожена продукція?
Вже готові. Е, ні, готові ми ще не возили.
Ще, ще, ще не возили, так?
<laughs> Ні, готові ще не возили.
А скажіть, будь ласка, от ви ж виробляєте тісто, так? Людина може замовити собі тісто або зайти в магазин і купити. Наприклад, вона хоче сама зробити вдома там пельмені чи вареники, але не хоче заморочуватися з тістом, скажімо так. У вас можна купити і заказати?
Так, звичайно. Ця позиція користується дуже великим попитом у наших клієнтів, тому у нас є листкове тісто і листково-дрожжеве тісто.
Угу. Тобто два види, так?
Так.
Так, таке і таке.
І таке, і таке можна замовити.
Так, так.
І купити в магазині або замовити за допомогою доставки.
Можу додати, що якщо от люди, які там люблять, скажімо, вареники, пельмені, але, знаєте, це ж якийсь процес треба, а сьогодні, ну, люди дуже зайняті, і от ми з вами, ми з ми нашим гостем сьогодні пропонуємо вам, якщо ви зайдете в одеський супермаркет чи в фірмовий магазин торгової марки «Еліка». От придбайте цю якісну продукцію, приготуйте, отримайте задоволення самі, і хай це задоволенням коштує ваша родина. Ну що ж, дякую вам за відповіді. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «В світі здоров'я» був регіональний директор напрямку франшиза торгової марки «Елікатні продукти» Антон Мириленко.
Дякую вам.
І спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами.
Де б ми не знаходилися сьогодні, на виробництві або у фірмовому магазині, для нас було і залишається найголовнішим – наша команда, наші клієнти, наші партнери і наша країна. Попри всі виклики повномасштабної війни, ми залишаємося тут. Ми зберігаємо робочі місця, робимо величезні зміни в ланцюгах поставок. Ми вже маємо досвід евакуації виробництва. Робимо все можливе, щоб зберегти звичайний для покупців асортимент і продовжувати виробляти продукцію за доступними цінами. Підтримуючи економіку, ми робимо наш внесок в перемогу та розвиваємо українське.